П'ятницю, 12 вересня, молодший син короля Чарльза, принц Гаррі, прибув до Києва. Він відвідав в цей час Національний музей України в Другій світовій війні, де він провів зустріч із ветеранами російсько-української війни. Пише про це Reuters. Принц Гаррі прибув до Києва разом із командою фонду «Ігри нескорених». І більше про ось таку міжнародну підтримку наших ветеранів і про реабілітацію військових поговоримо з нашою гостею. Ольга Руднєва, директорка Центру воєнної травми Superhumans Center. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ольго, наскільки важливими є подібні візити таких осіб до України і саме в плані воєнному, коли йдеться про наших військових, які зараз реабілітуються і потребують підтримки?
Ми вважаємо, що це надважливо. Це вже другий візит принца Гаррі в Україну. Перший був Superhuman Center, і тоді була насправді домовленість, що він повернеться, але домовленість була, що він має повернутися вже в Київ. І ось цей візит стався протягом півроку після першого візиту. А в рамках цього візиту дійсно була зустріч з ветеранами, панельна дискусія, де він разом з своєю командою Invictus, Ігри нескорених, зустрівся з членами команди українських ігор нескорених і іншими ветеранами, і вони мали дуже класну розмову. Але окрім цієї зустрічі було також низка інших подій. У п'ятницю принц Гаррі відвідав меморіал пам'яті загиблих під час російської агресії, почтив пам'ять наших загиблих воїнів, і це було дуже зворушливо. А також він відвідав місця руйнування в Києві цивільної інфраструктури. Для нас це надважливо, бо ми розуміємо, що це ще одна можливість розповісти про те, що відбувається зараз, і через очі принца Гаррі, до якого прикута увага всього світу, трошки розповісти про те, яке життя зараз в Україні.
Зараз наскільки відбувається співпраця якраз із принцем Гаррі в цьому напрямку щодо реабілітації військових? Чи, можливо, домовляєтесь про якісь майбутні плани?
В Україні є план провести ігри нескорених на території України. Україна подає заявку на участь у 2029 році. Для нас принципово, щоб наступні ігри нескорених пройшли саме в Україні, оскільки ми будемо мати найбільшу кількість ветеранів в світі. Для нас важливо, щоб такі події відбувалися саме тут. А відповідно, цей візит був в тому числі і для проговорення включення України в це змагання, скажімо так, змагання за право провести. І ми дуже сподіваємося, що в Україні вийде виграти цю можливість, і наступні ігри нескорених прийдуть тут, на території України.
Пані Ольго, плани дійсно такі благородні, хочеться, аби все вийшло. Зараз хочу спитати про те, як військові реагують на таких гостей, на тих гостей, чи, кому не байдужа справді їхня доля, які мають дотичність до, зокрема, і військових, і ігор нескорених.
Для наших хлопців і дівчат, які перебувають в Superhuman Center, це була, от його перший візит був просто неймовірною подією. Ми здивувалися, бо кожна людина його впізнала, кожна людина хотіла повзаємодіяти, поговорити. І на диво він знайшов час потиснути руку кожному, перекинутися парою слів. І це, я думаю, що дало неймовірний заряд енергії. Він, як людина, яка також має воєнний досвід, який служив, має цей зв'язок і знає, про що говорити, як говорити. Відповідно, велика повага з боку наших військових і доволі щільна взаємодія. Ми віримо, що він може надихнути нас, а ми точно можемо надихнути його на допомогу, підтримку і ще більшу адвокацію України в світі.
Також більше хотіли поговорити також і про Superhumans Центр зараз, про що зараз можете розказати, над чим працюєте і в чому полягає така основна допомога нашим військовим від вашого центру.
Superhuman Center відкрився тепер не тільки у Львові, ми відкриті у Дніпрі, починаючи з червня місяця, і розпочали будівництво в Одесі. Тобто незабаром вже буде три центри – це протезування, реабілітація, психологічна підтримка, соціальна реінтеграція. І з жовтня минулого року в нас розпочалася прицільна евакуація. Це коли пацієнти, які щойно отримали травму, напряму доставляються в Superhuman Center у Львів. Це дуже важливо, бо ми можемо надати якомога швидшу допомогу, і також це важливо, бо є можливість врятувати кінцівки. Це найбільші проекти, які зараз є. Місяць тому ми запустили нашу невідкладну медичну допомогу, тобто тепер ми можемо забирати з Дніпра, з Дружківки самостійно поранених і якомога швидше доставляти їх в центр, проводити надскладні операції по реконструкції обличчя, рятувати кінцівки або надавати швидку допомогу постраждалим внаслідок військових дій, цивільним та військовим.
Пані Ольго, хто ще зі знаменитостей, з відомих людей є амбасадорами Superhumans і, можливо, співпрацює не тільки, скажімо так, медійно приїжджаючи, а й, наприклад, роблячи пожертви? Чи є така функція у вас?
Один з наших найбільших донорів, наших амбасадорів і друзів України – це Говард Баффет, який вже багаторазово був в Україні і насправді дуже багато допоміг Україні і продовжує допомагати. Також Річард Бренсон, який підтримує Україну, щойно запустив разом з нами велику кампанію з історіями наших суперів. Це всесвітня кампанія з метою привернути увагу до того, що відбувається в Україні, Можливо, ви бачили, як статуя Флоренс Найтінгейл в Лондоні тримала протез, і ось незабаром в Нью-Йорку буде ще одна подія, пов'язана з тим, що відбувається тут. Також можу назвати Стінга, який підтримує нас і який є нашим амбасадором. Ми намагаємося залучати велику кількість відомих людей, бо це важливо не лише для Superhuman Center, це важливо для України, бо люди втомлюються від того, що в нас відбувається, і нам дуже хочеться, щоб Україна не зникала з медіа, щоб Україна не зникала з новин і з адженди по всьому світу.
Пані Ольго, зараз наскільки ми також можемо користатися досвідом інших країн для того, аби впроваджувати нові технології в реабілітації, в тій допомозі, яку ми надаємо військовим? Чи, можливо, Україна зараз є такою країною для інших, яка ділиться своїм досвідом?
Насправді, на початку нашої роботи ми багато працювали, щоб залучити закордонний досвід, бо мінно-вибухова травма доволі складна, і ми не дуже розумілися, як з нею працювати. Станом на зараз вже в Україну приїжджають фахівці зі всього світу, щоб вчитися в нас. Не тому, що ми там маємо якусь унікальні знання, просто через те, що ми маємо шалений досвід і велику кількість пацієнтів, на жаль. Відповідно, ми віримо, що Україна після перемоги буде центром експертизи в напрямку надання допомоги при військовій травмі. На жаль, світ не перестає воювати, і якщо ми можемо чимось поділитися, то це, напевно, буде саме експертиза в області надання допомоги пораненим і роботи з мінно-вибуховою травмою.
І от, власне, як міжнародна спільнота реагує на функціонування такого центру, як Superhumans, чи запитували у вас про певний досвід, наприклад, чи висловлювали слова натхнення і подяки саме з-за кордону?
Так, ми чуємо багато слів підтримки. Ми дійсно взаємодіємо постійно, десь ми вчимося, десь нас вчать. Ми в постійній взаємодії з нашими закордонними колегами шукаємо нові, більш просунуті варіанти протезування наших суперів, бо на початку нам важливо було, щоб люди вміли просто ходити, а зараз нам важливо, щоб люди могли підкорювати вершини, бігати. Напевно, ви бачили, що 24 серпня два наших супери переплили Босфор, це два хлопці з ампутаціями, і вони переплили разом з нормотиповими людьми. Це означає, що вони потребують більш складних і більш просунутих рішень в протезуванні. Відповідно, ми в постійному пошуку, постійно щось розвивається в світі. Десь ми вчимося в світ, а десь світ вчиться в нас.
Зараз в Україні наскільки вистачає якраз фахівців в цьому напрямку, протезистів, реабілітологів, наскільки ось ви бачите, що достатньо їх є?
Я б сказала, що їх бракує. Бракує особливо людей, які мають достатню експертизу, щоб надавати послуги того рівня, який потрібен зараз. Але в нас розпочалася низка програм. Було розпочато державне навчання для протезистів, були набрані нові фізичні терапевти, групи фізичних терапевтів. Відповідно, ми дуже сподіваємося, що вже за рік-два ця команда людей, які зможуть надавати якісні послуги, вона буде поповнюватися, люди будуть практикуватися, і нам буде набагато простіше працювати, і в нас буде більше фахівців, які мають достатній рівень, щоб надавати необхідні послуги.
Пані Ольго, а як щодо психологічної підтримки, чи немає нестачі цих працівників зараз?
На мій особистий, дуже суб'єктивний погляд, нам буде завжди бракувати психологічних фахівців з психологічної підтримки, бо ми маємо розуміти, що не лише люди, які перебували на передовій, або люди, які мають військовий досвід, будуть потребувати психологічної підтримки. Ми всі в тому чи іншому випадку маємо психологічну травму від того, що відбувається. Це травма втрати, це травма свідка, це моральна травма. Відповідно, майже кожен українець буде потребувати психологічної підтримки. Це означає, що нам буде потрібна, я без перебільшення, армія таких фахівців, доволі високоякісних, які можуть надавати комплексну підтримку психологічну, знаючи, як саме працювати з різними травмами. Відповідно, це великий виклик для України, з яким, я думаю, що нам ще багато треба працювати. Чи достатньо цих фахівців станом на зараз? Звісно, ні. Але я впевнена, що вони будуть з'являтися, вони будуть навчатися, і їх буде трошки більше.
Пані Ольго, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільне студія і за розмову. Ольга Руднєва, директорка Центру воєнної травми Superhumans Center, була з нами на прямому зв'язку. І з нею ми обговорювали, зокрема, другий візит принца Гаррі в Україну за час повномасштабної війни та роботу центру загалом.